Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо робити огляд на велосипед Formula Thor модель 2025 року. Будемо розглядати модифікацію на 29 колесах. Представлений він в трьох розмірах рами, це 17 дюймів, 19 та 21. Попереду у нас це так буде виглядати 17 розмір, за ним це 21 розмір і вище це також 17. Чотири кольори. Перший це ми вам демонструємо синій глянець, за ним такий темно-коричневий з помаранчевим, також глянець. Третій колір це сірий, глянець з червоним. Також додатково є ще сріблястий колір. Також Тор випускається ще на колесах 27,5. Тут всі комплектуючі такі ж самі, як і на 29-му. Єдине, чим вони відрізняються, це розміром коліс та розмірами рами. Рама сплаву 60-61, труби якісно виготовлені, технологія гідроформінг. Верхня труба така широка, красиво виглядає. Вона має такий вигиб, зроблено це для дизайну. Зварювання також професійне, зроблено на професійному обладнанні. На нижній трубі кріплення під різні велоаксесуари, там фляготримач, насос чи щось інше. На задньому трикутнику є кріплення під багажник. Також сюди можна встановити повноцінне крило. Нижнє перо таке досить масивне, широке. Кермо зроблене зі сталі, ширина його 68 см, встановлюється на алюмінієвий винос з системою 4 болтів. Кермова колонка стандарт 1,1 дюйма. Сидіння тут встановлене комфортне, воно досить широке, з м'яким наповнювачем, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка тут стоїть сталева, пружина еластомірної конструкції, робочий хід 100 мм. В правій нозі встановлений механічний локаут, і ми можемо вилку блокувати в випадку, якщо ви їдете по хорошій рівній дорозі або піднімаєтесь на високий підйом. Також тут можна ще підналаштувати її жорсткість. Хорошого накату тут також додадуть втулки на промислових підшипниках, вони в алюмінієвому корпусі. Профіль ободу подвійний, зроблені вони з алюмінію, противоударні. Гума компас, ширина 2,10 дюймів, вона непогана до зносостійкості, також використання у неї універсальне, чи то ґрунт, чи то асфальт, чи то ліс, вона буде себе добре проявляти на всіх цих покриттях. Трансмісія тут така ж сама, яка і встановлювалася раніше на Formula Thor на 16 швидкостей, система 2х8 і складається з компонентів Shimano та LTU. На кермо встановлена манетка 8-швидкісна LTU A3.
Зліва монетка на дві швидкості. Передній перемикач LTU A3, на ньому так і написано, що він працює з системою 2х8. Ведуча пара тут сталева, дві зірки, розрахунок зубів на маленький 22 зуби і на великий 36. І, в принципі, цього буде достатньо і для тяги, і для швидкості. Сам шатун тут сталевий, довжина його 170 мм. І встановлюється ведуча пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат з пили та вологозахистом. Задній перемикач уже Shimano серії Tourney TX. Працює він з касетою Skyful на 8 зірок, розрахунок зубів на великий це 32 зуби і на маленький 11. Для цього бюджету перемикання швидкостей тут досить хорошої якості. Гальмівна система тут дискова механічна бренду InkSync. Ці гальма досить надійні, мають непогану гальмівну ефективність, також їх легко налаштовувати. Гальмівний диск передній 160 мм, задній також. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, тож його зняти та встановити можна без будь-якого інструменту. Заднє колесо встановлюється також на ексцентрику, каліпер встановлений на нижню частину дропаута. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини та алюмінієві педалі зі світловідбивачами. Formula Thor – це хорошо збалансований велосипед. Тут легка рама, амортизаційна вилка, втулки на промислових підшипниках, сучасна трансмісія 2х9, задня втулка під касету. Також він привабливо виглядає, і якщо ви оберете саме цю модель, я думаю, ви будете задоволені. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Купуючи в нас, ви отримаєте офіційну гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на навісне обладнання. Якщо сподобався велосипед, замовити можете на нашому сайті, доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в нових відео.